Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами на прямому зв'язку. Мої вітання.
Вітаю.
Та, ну, я тут, знаєте, не говорю добрий ранок чи добрий вечір, бо ми з вами в різних часових зонах знаходимося, але разом з тим це не заважає нам поговорити про ось цей ефект від виступу Джо Байдена. Так виглядало, що це така прощальна промова, зі словами з американського гімну. Як ви це відбираєте?
Та, 100% прощальна, багато теми і навіть самі речення, слова такі самі, які він вживав у своїх промов через навіть і перед тим, що він став президентом. Але так само підкреслив важливість НАТО, підкреслив, що Україна тепер ще стоїть, і це не тільки було багато оплесків, що люди підтримали це, але так само це йде спільно разом з новою обраною платформою Демократичної партії, яка включила мову про Україну, про підтримки міжнародних альянсів, так як доєднання Шведії і Фінляндії. І втім, я думаю, ми почуємо додаткові такі речення і ще нині, бо зараз тепер головна година починається на другий день, і будемо чути від президента Клінтона, президента Обами і так далі до завтра. Головний вечір завтра ще буде.
Поки давайте залишимось при особі Джо Байдена, а далі, звичайно, перейдемо і до передвиборчої кампанії. Чи є розуміння зараз або бодай припущення, чим би президент міг зайнятися після того, як його каденція завершиться? Чи це такий, знаєте, класичний, ну, радше європейський варіант, коли це там виступи в університетах, писання мемуарів, книжок, чи, можливо, в Америці це якось інакше може виглядати?
Переважно є такі пам'ятні центри, які створюють і губернатори, і президенти. От єдиний, що немає, це президент Трамп. Він не хотів створити якийсь меморіальний центр при університеті. Але я думаю, він, <laughs> по-перше, він вже має центр при університеті штат Пенсильванія, то він там повернеться і вкладить ще більше інформацію про його термін як президент, бо там вони все мають вже від часу його бути віце-президента. Але йому головне не так, як міжнародні справи, це його центр буде займатися, але він дуже займається із часів у Сенаті, як і як віце-президент до здоров'я. І я думаю, він ще буде працювати на різні терапії щодо раку і інших хвороб.
Повернімося в такому разі до передвиборчої кампанії. Ось цей виступ, який ми з вами тут почали обговорювати, чи його теж можна трактувати як певну частину, як певний елемент передвиборчих перегонів і, ну, знаєте, певний такий крок або жест на адресу Камали Гарріс і, власне, її підтримки?
Ну так, і так само на той сам вечір, коли виступав президент Байден, несподівано вийшла на сцені віце-президент Гарріс як головний кандидат зараз тепер, але вона спеціально вийшла несподівано, щоб так дуже щиро вітати, що буде президент Байден говорити пізніше, і вона передає глибокі подяки і любов'ю до президента. То з одного боку віце-президент Гарріс так само підтримала президента, як він вийшов, то він підтримав її. І ми це почуємо, ми побачимо більше і більше спільні виступи, я думаю, у жовтні при кінці ну, кампанії, специфічно там, де Байден має сильні зв'язки, то він буде виступати, а там, де Гарріс, вони будуть окремо, а коли вони мають можливість разом, ми це побачимо більше вже при кінці кампанії.
Ну, до речі, детальніше, я думаю, можна розповісти про, по-перше, про те, яким чином сам Байден звертався до Камали Гарріс, оцінював її діяльність. Отже, Джо Байден закликав американців голосувати за Камалу Гарріс, адже вона ніколи не схилиться перед Владіміром Путіним і є найкращою надією на збереження американської демократії. Також він назвав кандидатку в президенти лідеркою, яка зможе перемогти на виборах у листопаді. Ну, якщо Дональд Трамп програє, то він прийме результати виборів і не буде їх оскаржувати, але за умови, що вважатиме голосування чесним. Про це Трамп заявив у інтерв'ю телеканалу CBS і додав, за останніх 4 роки відбулися зміни, які зроблять вибори у листопаді вільними та справедливими. Отже, повернімося до цієї розмови. Ну, давайте з останнього почнемо. Тут теж дуже таке цікаве формулювання, яке, мені видається, потребує певного тлумачення. Тобто визнає за умови, якщо вважатиме чесними і справедливими. Ну, ми ж розуміємо, що думка – це така справа. У людей думки розбігаються, і хтось вважатиме, а хтось не вважатиме. І тут хто має стати ось тою останньою інстанцією? Виборча комісія чи думка Дональда Трампа?
Більше ніж це, я думаю, найважливіша статистика для глядачів зрозуміти, що обидва команди, і Гарріс, і колишнього президента Трампа, мають тепер найбільші команди юристів, адвокатів, які є приготовлені судити в окрузі до окрузі, бо всі ми маємо центральну виборчу комісію, але так само ми маємо штатові виборчні комісії, і окружні, і далі, і далі. І вони готові судити до кінця світу. Я думаю, що напевно це візьме до кінця року, як все швидко не буде, але нам згадається процедура у 2000 році, коли рахували ручно і перерахували у Флориді до кінця грудня. Я думаю, мінімально ми можемо сподіватися, бо такі великі команди є готові судити, що всі ті перерахування вони візьмуть до локальних судів, аж до Верховного суду.
Ну, в такому разі, чи ви передбачаєте, скажімо, традиційний фінал цієї передвиборчої кампанії? Я зараз не маю на увазі попередні вибори, бо там були деякі нетрадиційні елементи. Мені йдеться про ці кадри з Капітолію та з його захоплення. Але чи можемо ми зараз ствердно припускати, що окей, це буде там жорстке протистояння, але воно буде залишатися виключно в рамках демократичного процесу?
Ну, це все залежить як у Штатах, бо Штати самі мають рішення, скільки голосували за одного кандидата чи іншого, і тоді вони висилають делегації, ну, письмові делегації електорів до Конгресу. Це була головна дія, чому на 6 січня вони збиралися у Конгресі, ті протести, ті, що протестували цього, бо на самого дня 6-го є приписано, що вони мають голосувати, не голосувати, а рахувати і перевірити це все, що Штати висилали до Вашингтону. То я, так як я згадав раніше, я думаю, до кінця року будуть різні судові справи. Ми ще не мали такого, що дісталося до 6 січня, коли є приписано у Конституції, що все має бути рішене вже. То я думаю, як президент Трамп має таку думку, він може продовжує свої судові справи, щоб якось перейти поза 6 січня. І ми ще такого не мали в історії Америки, що ми перейшли цю дату.
Щодо кандидатів на посаду віце-президента, ми вже знаємо прізвища обох, і у Трампа, і у Камали Гарріс. Та від того моменту, коли були оголошені ось ці рішення, і до поточної хвилини, чи ви бачите їхню активність публічну в рамках передвиборчої кампанії, чи вони мають ось цей, ну скажімо, вплив на перебіг виборів, на електоральні вподобання?
Чи вони активні? Більш активні зараз тепер як головні кандидати. Ми бачимо тут в Америці, як вони переїжджають цілу Америку зараз тепер ті віце-президентські кандидати, і Джей Ді Венс з республіканського боку, і губернатор Волз з демократичного боку. Як вони будуть допомогти? Зараз тепер ми бачимо, що вони обидва переїжджають Центральну Америку. Один народжений у штат Огайо і мають там зв'язки родинні, то це Джей Ді Венс, він і штат Огайо, і сусідні штати відвідує. Другий народжений, цей губернатор Волз, народжений у штат Небраска, але тепер губернатором у Міннесоті, то він відвідує і ті штати, і сусідні штати. Вони там збирають чим найбільше, а головні кандидати, це Трамп і Гарріс, вони будуть відвідати великі, більші штати, так як Каліфорнія, Нью-Йорк, Флорида, там, де є великі міста, бо там треба таких головних кандидатів.
Ті наративи, з якими вони виступають, чи можемо ми зараз виокремити, ну, певне таке, знаєте, певне ядро от посил і щодо кандидата від, або кандидатки від демократів, і так само від республіканців? Тут я і про, насправді, і віце-президентів потенційних говорю, та чи є от, там, не знаю, набір певний посилів, з якими вони працюють?
Я думаю, що це обидва кампанії ще зараз тепер продовжують і всю риторику, і всю систему, яку було створено раніше. То з одного боку ми бачимо, що республіканці ще не знають, як відповісти до зміни кандидату з боку демократичної партії, і міняють думки день за днем, як проти них стояти, але ще і збирають свої команди. З другого боку, навіть сама платформа, яка вийшла демократична під час цієї конвенції, вона згадає, бо вона була організована через цілого року раніше, і було вирішено, що це буде платформа другий термін президента Байдена, то вона згадає у платформі, це на 90 сторінок, вічно згадає президента Байден і як він буде мати другий термін. То втім ми бачимо, що з обидвох боків вони ще є зв'язані зі старими ідеями. Дуже цікаво, як це зміни Камала Гарріс, чи вона зможе щось змінити, бо їй треба дуже підтримку тих локальних лідерів, які включили мову щодо платформи, то вона би не хотіла їх образити і змінити це, що вже є вирішено у демократичної партії. З другого боку, президент Трамп, йому дуже тяжко зараз тепер мав виступ у штат Пенсильванія вчора, хотів виступити зараз проти виступу президента Байдена, але йому багато телебачення не прийшли, і там досить соромно виглядало, коли він говорив, і він хотів мати щось на рівень конвенції. То обидва ще не знають, як перемінити свої кампанії. Це ще є стара думка. Я думаю, вже після канікулах при кінці чи з початку вересня, вже коли дебати починаються, вони вже будуть привикні до себе і будуть мати нову риторику нам.
Ось ці взаємні звинувачення, які ми спостерігали під час, ну, скажімо, цієї першої хвилі, та, коли протистояння ще відбувалося по лінії Трамп-Байден, чи є шанс все ж таки від них відмовитися і перейти до конструктиву? Тому що ми одразу бачили ось ці намагання в обидва боки працювати. Та? Ну, тобто Дональд Трамп, його команда, вони переключилися фактично в цьому процесі на Камалу Гарріс, говорячи, що це вона причетна до ключових рішень Трампа, перепрошую, Байдена на посаді, там і по кордону, по Мексиці так само, ну і в зворотній бік. Тобто ось цей елемент такої пресії взаємної, яке він місце займає?
Це риторика зовсім не змінилася від команди президента Трампа. Він такі самі слова вживає проти Гарріс, які він вживав проти Байдена, що вона має корупцію, що вона дурна просто. Таку саму риторику не на високому рівні, на жаль, але таку саму риторику він просто повторює, і таку він вживав проти Байдена, проти Клінтон і ще так говорив за президента Обами. Зовсім без змін тут. То я думаю, що їм треба привикнути до себе і головне придумати нову риторику в інтерв'ю. То їм треба ще говорити більше до преси. Ми не бачили навіть один головний виступ від Камала Гарріс. Її треба привикнути говорити, як вона буде представитися, як не тільки як наступний президент, але як вона буде проти президента Трампа і які її думки просувати справу проти президента Трампа. Я думаю, це, що ми говорили, що вони дуже проти себе стоять, зрозуміти, що як програє колишній президент Трамп, він стопроцентово, всі так згадають, що він піде до ми не докінчимо судові справи і ще до тюрми стане як перший президент. А з другого боку, ми також впевнені, що президент Трамп є готовий відкрити нові судові справи проти президента Байдена і може навіть і проти віце-президент Гарріс, якби він переміг. То дуже остро проти себе вони приготовляються. І я думаю, нам ще повинні чути від віце-президент Гарріс, чи вона буде мати яку, і чи вона хоче висловити якісь думки, чи ми повинні ще просувати судові справи проти президента Трампа.
Будемо за цим стежити. Я сподіваюся, ще на не одну розмову в цій темі до виборів, маю на увазі. Тому при нагоді запрошую знову. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, з нами на прямому зв'язку щойно.